Приклад кольорового натюрморту, який було зроблено олівцем. Робота з натури, кольоровий натюрморт. Для ліпшого розуміння роботи дивіться чорно-біле фото. Усі натюрморти зроблено з натури. Примірники постанов натюрморту представлені в відео. Перший натюрморт – білий чайник з оранжевим орнаментом, апельсини на яскраво-синьому фоні. Дуже складно розібратися зі світлотіньовими відносинами, якщо кольори натюрморту такі яскраві і контрастні. Завдання було злегка спрощено. Орнамент дозволяється не малювати. Але композиція, конструктивна будова чайника, складки і світлотіньове рішення – це достатньо складне завдання. Дуже рекомендую спробувати свої сили. Наступний натюрморт з трьох предметів. Керамічний глечик, емалевий кухоль і яблуко. Всі предмети різного кольору і фактури. Яскраве бічне освітлення, різкі тіні. Обов'язкове конструктивне будування предметів. Штрих спочатку має один напрямок, особливо на фоні. Потім додаємо доповнюючі напрямки. Предмети намагаємось штрихувати по формі. На завершальному етапі роботи додаємо контрастів, відпрацьовуємо деталі. Спробуйте поставити подібний натюрморт і намалювати його. Наступний приклад набагато простіший. Зближені кольори, м'який перехід від білого через сірий до темно-синього. Для кращого розуміння чорно-біле фото. Злегка спрощуємо натюрморт, обидві чашки стоять. Конструктивна будова чашки, яка лежить, дуже складна. Тому для початку спробуйте намалювати чашки, які стоять. Продумайте композицію натюрморту, освітлення, потім розташування на аркуші, конструктивну будову предметів, вісі, овали. Починати роботу бажано з фону, він нейтральний, тому в подальшому легше втриматися від дуже темних, глухих тонів.
А також легше зберегти білі, світлі ділянки роботи. Таку роботу порекомендую зробити однією з перших. Цей натюрморт подібний до попереднього, але він ще простіший, тільки одна чашка, яка потребує конструктивної будови. Все ж звертаємо увагу на композиційне рішення, рівновагу на аркуші, освітлення, форму предметів. Завдання – освоїти штрихом всю поверхню фону. Ця робота допоможе з освоєнням штриха. Предмети штрихуємо по формі. Працюємо акуратно. Зберігаємо світлі ділянки. Темні місця не треба робити глухими. Наступний натюрморт. Незважаючи на видимість простоти, демонструє вишукану композицію, підкреслює головне і другорядне в постанові, показує конструктивну будову складок. І головне, ретельна копітка, старанна праця зі штрихом. Світло залишається чистим і яскравим. Тіні демонструють почуття міри. Враховано контрасти і рефлекси. Форму і м'якість складок, округлість яблука, вхід до картини, плановість. Все зроблено з любов'ю і терпінням. Дуже рекомендую уважно поставитися до цієї роботи. Цю роботу було зроблено як зразок правильного підходу до роботи з драпіровками. Конструктивна будова складок, світлотіньова відпрацьовка по формі, увага до фактури. Бажано передивитись цей відеоурок. Наступний натюрморт – це закріплення одержаних знань, врівноважена композиція, витончений підхід до розташування складок, конструктивна будова складок, штрих, який покладено в одному напрямку, точнісінько вивірено за формою, враховано освітлення, форма і фактура. Дуже рекомендую освоєння штриха з такою роботою. Штрих в одному напрямку. Наступна робота остання в цій частині. Вона нібито підбиває підсумки.
Розмові про працю олівцем. Вишукана, вивірена композиція, в якій враховано і плановість, і перспектива, і освітлення, головне і другорядне, акценти і деталі, дбайливе конструктивне будування предметів, напрямки штриха, прозорість тіней і наостанок узагальнення роботи. Дуже рекомендую спробувати свої сили з цією роботою. На цьому закінчуємо першу частину теми.